Малята, сьогодні знову випав біленький, пухкенький сніг. На ньому дуже добре видно всі сліди. Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за слідами на снігу. Сліди на снігу залишають птахи, тварини та люди. Діти, ось це залишила на снігу свої сліди кішка. Подивіться, сліди в неї маленькі, як її лапки. А ось тут походжала пташка. Подивіться, малята, які в неї сліди. А мої чоботи залишають ось такий слід. Малята, сподіваюся, вам сподобалося спостерігати за слідами на снігу. Подивіться уважно навкруги сьогодні під час прогулянки. Мені цікаво, які сліди знайдете ви. Можна їх сфотографувати та надіслати мені. Буду чекати на ваші фото. Бувайте!